Плюс чотириста дев'ятнадцять нових випадків зараження коронавірусом за добу. дванадцять людей померли. Це новий антирекорд на Закарпатті. Проте одужав двісті двадцять один пацієнт. Найбільше захворілих завчора, п'ятого листопада, виявили в місті Ужгород – сімдесят чотири та Виноградівському районі – шістдесят дев'ять. За екстреною меддопомогою звернулися чотири сотні краян. Із них із ознаками гострої пневмонії сімдесят дев'ять та п'ятдесят вісім із підозрою на ковід дев'ятнадцять. Окрім того, за минулу добу відібрали тисячу чотириста п'ятнадцять зразків біологічного матеріалу для дослідження методом П Л Р. Загалом із початку пандемії захворіло понад шістнадцять тисяч закарпатців. Одужали трохи більше семи тисяч, а померли чотириста дев'ять. Також Закарпаття входить у топ десять регіонів в Україні, які мають найбільшу кількість захворілих на ковід дев'ятнадцять і є на четвертому місці по летальності від коронавіруса.
Наприклад, місто Ужгород, якщо ми беремо показники захворюваності за останні чотирнадцять днів, то збільшення хворих по місту Ужгород ми спостерігаємо за тиждень сорок п'ять відсотків, по Великоберезнянському району на п'ятдесят два відсотки, по місту Берегову по сорок відсотків, по Перечинському п'ятдесят відсотків, в місті Чоп на сто двадцять відсотків. Тобто, якщо ще минулого тижня там захворюваність було двісті сімдесят два на сто тисяч населення, то зараз це становить шістсот одна особа на сто тисяч населення. Більш-менш з такою низькою інтенсивністю, ем, протікає процес в Ужгородському районі. Там ми бачимо за тиждень приріст захворілих тільки на тридцять два відсотки.